Слава Богу. Мені дали питання. Я одразу подумала, що відповідь знайшла. Не вибирала красномовні фрази, тож відповідь моя була проста. Та не про це піде сьогодні мова, а про питання зустрічне, що вмить десь в глибині відбилося луною і дотепер постійно так звучить. Питання перше, так воно звучало. Ким особисто є для тебе Бог? Давно йому життя я довіряла, тож без вагань вступила в діалог. Я відповіла, що Бог мій вчитель, мій батько люблячий, найкращий лікар, друг, він пастир і життя мого Спаситель, так дорогий мені, найкращий друг. Стривожило лиш зустрічне питання, поставило мене в глухий куток. А що моє для Бога існування? Що я несу для Господа свого? Так, він мій друг, це правда. Та чи зможе взаємно це сказати він мені, як Аврааму, батькові народів, чи мене знає, як одну з своїх? Я всім кажу, що Бог моя твердиня, та коли буря, то куди біжу? Чи довіряю, як мала дитина, у його руки радість і журбу? Він все моє життя, тільки буває, його заповнює буденна метушня. Але ж Христос усі потреби знає, достатньо їх довірити сповна. І дотепер це зустрічне питання мене тривожить. Хто для тебе я? Пробач, не раз безпечною бувала, не оцінивши Божу благодать. Якої думки ти про мене, Отче? Можливо, я для тебе хоч слуга, якому довіряєш дім охоче, який не скаже «Забариться пан». Отож, прийміть цей вечір побажання, щоб кожен не сусіду, собі сам частіше задавали це питання, колись почули «Добрий, вірний раб». Слава Богу.